Вечір пам'яті Кузьми Скрябіна відбувся в Коломиї. Прихильники творчості артиста зібралися, щоб поспівати його пісні та зібрати кошти для захисників. Благодійний захід організували представники нещодавно створеного фонду «Тилові».
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Напівтемрява, мерехтіння свічок, звуки гітари, багатоголосся та пісні Кузьми Скрябіна. У Коломиї в місцевому молодіжному просторі, що в публічній бібліотеці, відбувся благодійний вечір пам'яті Андрія Кузьменка, який трагічно загинув вісім років тому. Кожну пісню на пам'ять підспівує Марта.
Прийшла сюди з метою максимально відпочити і отримати задоволення від прослуховування крутих пісень, від крутої людини, яка, на жаль, вже не з нами.
Коли не стало Скрябіна, дівчині було усього дванадцять. Дуже шкодує, що так і не встигла побувати на його концерті.
Я, як була маленька, мій брат їздив завжди на Захід Фест і показував відео якраз виступу Скрябіна. Саме в день смерті я дуже добре пам'ятаю, як мій брат написав пост і написав: «Боже, чому саме він?» І це мені дуже врізалось в пам'ять. Більшість українців дуже шкодують за ним і насправді сумують.
А от гітарист Володимир Варчук вперше про Скрябіна почув лише тоді, коли артиста не стало. Але зараз усі його пісні серед улюблених.
Дуже сумно. Почув я про Скрябіна якраз тоді, коли він загинув. І тоді якраз почав слухати його пісні, почав цікавитися його творчістю, і так захоплення цією творчістю мене не відпускає дотепер. Виріс на ньому, по факту.
Організатори вечора пам'яті Андрія Кузьменка у Коломиї – представники благодійного фонду «Тилові».
Фонд ми створили в грудні. На даний момент це вже наш п'ятий івент. Почали з арт-терапії. Ми запросили двох психологинь з Івано-Франківська. Далі ми робили два квартирники. Також ми проводили івент, де вчили співати народні колядки. І сьогодні в нас вечір Скрябіна. Основна мета – це допомога нашим військовим. Фінансову банку формуємо для того, щоб коли приходив запит від військових, то ми могли його швидко покривати.
Благодійні заходи, які організовують «Тилові», продовжує співзасновниця фонду Діана Риндич, це здебільшого поєднання приємного з корисним.
Зазвичай ми ставимо комфортну суму, тобто ми кладемо сто або двісті гривень за вхід, але якщо людина може задонатити більше, то вона може дати там і п'ятсот, і тисячу, і в нас бували такі випадки.
Завдяки благодійному вечору пам'яті Кузьми Скрябіна у Коломиї вдалося зібрати три тисячі гривень. Їх спрямують на потреби військових.
За гроші не купити тільки час.